В цьому році зима відчувається як ніколи. Шалена кількість опадів та мороз роблять свою справу. На вулицях міста півметрові кучугури, зламані під снігом дерева, розірвані лінії електропостачання. Працівники комунальних підприємств не встигають вчасно прочищати дорогу. Через відлиги та заморозки усюди ожеледиця. Саме в цей період до лікарень звертається велика кількість травмованих, а чисельність пригод на дорогах зростає з кожним днем. Тому громадянам потрібно бути зараз особливо обережними. Аби не травмуватися пішоходам, можна порадити лише не ходити під багатоповерхівками, аби сніг або бурулька не завдавали травм. А ще є декілька порад для водіїв. По-перше, на кожному транспортному засобі мають бути зимові шини. На дорозі слід завжди тримати дистанцію між автівками та режим швидкості. Але якщо ви все ж таки потрапили в халепу, таку, наприклад, як сніговий замет, обов'язково зверніться за допомогою. Якщо є можливість вийти з автівки, зверніться за допомогою до перехожих. А якщо ж ваші двері заблокувало снігом, зателефонуйте близьким або друзям. В такій ситуації бажано мати з собою ось такий от тяговий трос. Він є в багажнику кожного водія. Та не завадила б ось така от маленька лопатка. Вона гарно виручає, якщо ви, наприклад, сіли на лід. Тож будьте обачними і головне завжди пам'ятайте про наслідки. Євген Трофімов, Ігор Романенко, новини телеканал «Бориспіль».